Ви запитуєте, ми відповідаємо. По лазерним рівням Dotsun у нас був запит, скільки акумуляторам, бо на ринку зараз трапляється досить часто, коли акумулятори вже 1,5-2 роки в комплекті і дійсно вони не будуть вам довго служити. Тому клієнти досить часто цікавляться цим питанням. Ось я вам хочу показати з комплекту даного приладу. Бачите, 24032, тобто 24-го року, 3-го місяця виготовлено даний акумулятор. І, звісно, ну, це свіжий акумулятор, він буде вам працювати довго, і прилад на ньому буде вам служити вірою і правдою. Тим більше їх в комплекті, звісно, йде два, тому ви можете розраховувати навіть по відгукам, це не з інструкції інформація, по відгукам наших клієнтів на 3-4 години роботи лазерним рівнем на одному акумуляторі. Тобто, якщо ви берете два акумулятори, вам вистачить на повний робочий день, а потім ви його ставите на зарядку. Дякуємо за увагу!